Затерті, беремо щоточку і просто ось тако стираємо його. Тобто лишнє воно, яке там торчить, воно обсипається, тому що воно як пісок. Ну, треба ждати, щоб воно вже таке було сухеньке. Треба ждати, щоб воно було сухеньке. І буде красотень. Опа. Тут я вже трошки більше клав фуги, то тут гарніше вийшло. А там, де менше, то воно, звісно, не очень. Але треба все треба вміти. Якщо не вмієте, то не беріться самі. Найміть майстра якогось, хай вам зробить гарно. Але візуально гібкий клінкер дуже красива штука виходить. Шви поправимо ще потім і буде ідеально. Буде ідеальна красота. От кому треба гібкий клінкер на будинок, на фасад, на цоколь, на фундамент забора, можна теж його брати, в принципі, обклеювати на якісь колони. Пишіть, дзвоніть, відправимо і теж зробите собі красотень. Красотень буде. Гібкий клінкер від 430 гривень.